Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх глядачів на заключний поєдинок четвертого туру Elite Business League сезону 2024. До вашої уваги зустріч команд і можливість передач. У центр. Удар від Василя Зінича. Виконання обох команд. Ще одна нагода розвинути атаку. Через центр гол! Богдан Юрків забиває 1-0. Давненько я не Це найцінніші речі виконує для цього колективу. Багато ігрового часу. Корченкін, удар моменту. Карлюк. Москві. П'ятою Мельничук. Січка, його удар непогано по центру. Потрібно знайти продовження. Піднімає голову Микола Матляк. Щербаков. Падіння. Ленько, вихід навіть Ленько. Ленько слід завершувати атаку. Результат. М'яч під контролем у Миколи Матляка. Передача у центр Щербаков. Матляк, вихід навіть удар не забиває. У гравців Галицької свіжини. По центру будемо забивати. Матляк. Бере на себе ініціативу. Матляк правою не забиває. Новосад через Ленька. Любуська. Ленько! Гол! 1-1! Ось вам і завершення першого тайму. Юрій Ленько. Повертаємося з великим задоволенням до перебігу подій. Заключні Михайла Чабана, Юрія Паранюка, Артура Січки та Романа Шеремета. Голкіпер Тарас Боднар, арбітр сьогоднішнього матчу Роман Малецький. Виконує передачу на Любуську, Паранюк. Січка. Вдало підставляється Артур, бере на себе ініціативу. У центрі Михайло Чабан. Пробиває! Спокійно. Дмитро Свищ. Чітко грає у цьому епізоді. На поля удар! Боднар у шпагаті. Давай праворуч на Матляка. Микола змістився всередину.
Що ви там двоє робите, Діма?
Дуже довго возиться із Шкіряни. Матляк! Удар! Гол! Чудово взявши на себе ініціативу Матляк. Ось говорили ми про його Юрків. Чітко зараз грає Чабан. Щербаков, Кучер. Матляк розвернувся. Удар! Який епізод Матляк ще раз.
Добре!
Позаду Січка. Чи вдасться виконати належним чином удар від
Там не п'ять, їх четверо, пацани, та четверо!
Без п'ятого поки що Карлюк з поперечка Паранюк. Ленько, Новосад.
Вертай, вертай, добре!
Ленько і Малецький зараз удвох.
Молодці, добре, вважай, Вась!
Розібрала.
Добре!
М'яч залишатиметься.
Контролем Галицької свіжини. Любуська, удар! Бусі. Матляк.
Добре, давай!
Матляк. Його удар поміж ніг. Ленько. Собі під контроль. Зінич. Скидка. Москвін! Удар який небезпечний. Перший голеадор. Новосад, що ж він робить, незрозуміло. Для чого ця зайва передача п'ятою? Ось дуже хибне рішення, яке могло б зараз стати. Атакують.
Вони перед вратарем би когось масувало.
Гравці Галицької свіжини! 3-1. І тут тайм-аут для Карлюкс. За 4 хвилини 15. Корченкін тепер в позиції п'ятого польового. Ленько. На Чабана.
Дальня, Коля, дальня!
Удар, гол не бути, який момент. Чітко зіграно у цьому епізоді. Малецький. Праворуч на Василя Зінича. Розвертається в останній, потрібно пробивати. Ось так, Корченко. Пас у центр. Нема права грати Корченко. Січка заблокував Малецького, Корченкін, вихід віч-на-віч, удар.
Добре!
Атакують.
Тут один буде.
Зусиллями Чабана. Ленько помиляється, Москвін, пусті ворота. Не захоче Кияна у сірі. Останні 7 секунд Корченкін.
Кидай, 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 кидай!
Кидає Вовченко вперед, Чабан. Проти Миколи Малецького.
Коля, грай!
Ну і отож звучить фінальний свисток.
Добре, Коля, добре, грай, молодець.
Вітаємо команду Галицької свіжини, яка з рахунком 3-1 перемагає у заключному матчі четвертого туру Карлюкс. Цей матч для вас коментував, як і два попередніх матчі.